Коли було найбільш страшно?
Був артобстріл, і все горіло, і хлопці сказали, що ваші плитоноски врятували нам життя.
А чи змінились люди, які були поряд?
Коли ти не можеш вплинути на, на те, що відбувається. І це насправді дуже тебе пригнічує.
Що будете робити після перемоги?
Нап'ємося, напевно, після перемоги, а потім будемо працювати.
Усім привіт! Я Анастасія Голошивець і це програма «Історії з фронту». Війна міцно закарбувалась в серцях кожного, і сьогодні у нас в гостях вінницький дизайнер Дмитро Чернега. Вітаю вас! І говоримо про те, як війна змінила вас за цих уже сім місяців.
Напевно, стали більш згуртованішими за цей весь час і якось так об'єдналися і з командою, і з друзями, знайомими, змінили коло, оточення своє, і якось, не знаю, ну допомагаємо усі разом, якось так командно. Мені здається, що ну, до війни ми такими не були, якими ми є зараз, як мінімум, бо вже є якесь таке братерство, сестерство, якось так один одному стараємось допомогти. І це, ну, мені особисто імпонує, але хочеться, щоб війна закінчилася як можна скоріше.
Я постійно усім спікерам задаю одне питання. двадцять четверте лютого. Як зустріли його ви?
В цілому вдома ніхто нічого не, не чекав, не очікував, і якось так воно сталося, пішли сирени, якась паніка така якби внутрішня сталася, і ну, не знали, якби, що робити, куди, куди біжати, і взагалі швидко до, до новин, телеграм-канали, і написали, війна почалася. А для нас війна – це щось, ну, в новинку, ми такого ще не проживали, і для нас це якби вперше. Тому буквально перших два дні ми були в такому серйозному стресі, якби не так я, як моя сім'я, тому що мама і сестра, вони дуже так близько до серця якби це все взяли, і ну, прийшлося якось нам щось якби вирішувати. І я підхопив дядю з Києва, тітку, і кажу, давайте будемо щось робити. У нас двоюрідна сестра знаходиться в Німеччині. Тобто ми якраз так швидко організувалися, я кажу, давайте будемо тоді якось старатись виїжджати. Вона вийшла на зв'язок і сім'ю вивіз за кордон, а з дядею ми повернулися сюди до Вінниці. І вже тут почали якось чимось допомагати, бути корисними.
Ось ці перші маячки, коли в новинах дуже часто говорили, що там підтягнули війська, що пакуйте тривожний е, там рюкзачок. Чи були ці маячки для вас, чи взагалі сприймали їх як за маячки?
По правді, я навіть не сприймав. Тобто, ну, ну, знаєте, дуже багато по, по інтернету, по всьому було цих різних жартів, і чемоданчик, чемоданчик. І вже ближче якби до того часу, ну, е, хтось зібрав, хтось не зібрав. Для мене трішки дивно було, типу, який чемоданчик, куди біжати, як ми вдома. Да, ну нема куди біжати, я вдома, куди я буду біжати? Да, що я буду збирати, як тут все моє? І насправді я якось нейтрально це все сприймав, типу, є і є, да, ну, як, як є, так є, що ж я можу ще додати? От. А так, щоб я прям знав, що мені зібрати, ну, як люди збирають кошти, документи і зібралися, а їхати та куди? А тим більше, там, два дні прийшло і кордони закрилися, і там, звісно, у дівчат, там, жінок паніка, як там, давайте ви, ми будемо старатись виїжджати. Але з іншої сторони, я так само розумів, що тут якби мій дім, тут мої друзі, мої знайомі, більшість людей просто не може виїхати, бо немає куди, і що я десь куди, кудись буду біжати, щоб потім м, за це себе корити, що я кудись поїхав, а всі тут мої залишились, ну я собі такого дозволити не міг. Але обов'язком було, звісно, вивезти сім'ю, тому що вони дійсно хвилювалися, мені було більш спокійніше, коли вони будуть за кордоном. Ось, ну, протягом, там, я не знаю, місяці чотири вони вже повернулись потім додому, ну це вже таке потім.
Військова амуніція. Коли прийняли рішення, зазначу раніше, це були чоловічі костюми, тепер це зовсім новий стиль життя. Чому саме військова амуніція і коли це рішення прийшло, що давайте так?
Для мене це такий досить сміливий крок виявився, тому що я ніколи з цим не був пов'язаний, для мене це така цікавинка, можна сказати, і на той час був величезний спрос на дійсно амуніцію. Тобто я вже не говорю про зброю для військових, я говорю про те, чим ми можемо особисто бути корисними. І, власне, на той час Женя Чернецький і Іра Метелєвська, фотографи нашого міста, Іра хотіла допомогти своїм друзям з амуніцією, і вона шукала тканину. Женя кошти шукав, як зібрати стільки коштів, щоб ми могли закупити саму тканину, а я, звісно, вже з ними познайомився в самому процесі і кажу, ну, я можу допомогти з пошиттям, з кроєм, зі всім. Тобто я буду поглиблено, ну, якби навчатись, щоб як можна скоріше ми вже могли це все реалізувати. В принципі, так і вийшло. Швидко ми знайшли тканину за кордоном, на жаль, у нас не було нічого. Тобто всі якби перший раз з цим зв'язались. Кошти організували, бо люди тоді дійсно так заангажовані, я так це назву. Швидко знайшли кошти, швидко надіслали. Ми за ці кошти накупили купа тканини, купа різних деталей, які нам потрібно. І я вже почав з закрійником разом ночами сидіти, розбиратись, тому що потрібно було швидко це зробити, якісно і так само швидко надати військовим. І щоб вони ще це протестили, тому що це ж має відповідати нормам.
Ось, і так все і почалось. Знову ж таки, це для мене новинка, і я там дивився американських морпіхів, яка в них амуніція, як вони це роблять, що значить стандарти НАТО, а чому стропа має бути два-два з половиною сантиметра, а не п'ять-десять, які відступи мають бути, чим шито це все. Тобто купа, купа деталей, і я, ну, зараз є якась певна гордість особисто моя так за себе і за команду, тому що ми ніколи з цим не були пов'язані, і зараз ми дійсно змогли ну, досягти такого результату. Тобто це приємно і це дійсно дивує. Ну, мене <laughs> особисто.
Як організували команду? От ви один вміли, як знайшли тих, хто теж погодився і захотів?
Частина людей, які працювали зі мною на костюмах, вони зі мною і залишилися, частина поїхала за кордон, і з цією частиною людей ми почали якби рухатися далі. Потім почали брати обяви такі різні на, на просторах інтернету, на, в Інстаграмі і шукати просто швачок, які могли б допомогти. Дуже вдячний усім людям, які відгукнулись, тому що насправді, ну, не чекав, для, для всіх це новинка, і буває, люди бояться йти на щось таке, але тут дійсно був такий запал допомогти військовим. І саме з того часу це все пішло море людей, просто які нам допомагали. За весь час ми змінили три цеха, і кожен раз люди були відкриті до допомоги і хотіли навчитись чогось нового і нам допомогти. Тому дійсно ось так нам і вдалося зібрати команду. Так. Там чуть-чуть, там чуть-чуть, якось воно так все і вийшло.
Як зараз цей вогонь продовжує горіти? Ну, тому що сьомий місяць війни, всі втомилися, і е, запал, він так і в декого зникає. Як підтримуєте це все?
Я думаю, що в моєму випадку це вже щось таке, як дисципліна. Ти якби сформував певний напрямок, і завдяки якби цьому напрямку і цій дисципліні внутрішній ти якби і рухаєшся. Звісно, є люди з нами, які працюють, вони беруть під увагу те, що це дійсно дуже важлива справа, за яку нам потрібно відповідати, яку нам потрібно якби нести. І ми вже підходимо не так на цьому вогні, як на відповідальності за те, якби, що ми робимо. І так якби і підтримуємо. Ну, не всі, як я вам казав раніше, да? Ну, не, не всі люди залишилися з нами, але дійсно ті, ті надійні, які з нами до сих пір, вони до сих пір з нами і працюють.
Е, у вас жіноча команда?
В більшості так.
Так, і згадували в розмові про е, чоловіка, якому за сімдесят, е, виправте, якщо не так.
Тільки йому за сімдесят років, в нього є проблеми зі здоров'ям, і він... Але з самого першого дня війни я з ним, я і навіть, ну, натхненно так до нього ставлюся, тому що людина за весь час жодного разу мене не підставила, і коли потрібно було прийти, він приходив, і треба сидіти довго, сидів довго, ніякої зарплатні за це ніхто з нас не отримував, тому що це все робиться якби на благодійність, і ми стараємось бути корисними і старалися хоч якось від себе віддячити військовим за те, що роблять вони. Ось, і, і так вийшло, що Навіть до сих пір він так повноцінно з нами кожного дня працює, а людині стільки років, да, за сімдесят. Тобто і ти дивишся, а він як хлопчик бігає біля цього розкрійного стола, ріже ці жилети настілами, і просто буває дивишся, як, як сили вистачає на те, щоб це робити. Жінки, так, так, у нас є жінка, якій теж за сімдесят, але вона так само такий живчик, з нею буває ми приходимо, коли десь втомлені, десь без настрою, то вона так прям заряджає. От я вважаю, що такі люди роблять фундамент команди.
Чи були в команді ті, хто прийшов і говорить, навчи? Ну, то не вмію, нічого не вмію, але хочу.
В більшості випадків ми таких людей не брали, тому що немає часу. От якраз це той самий випадок, коли просто немає часу, кого вчити, чому вчити, для чого вчити. Нам потрібний результат зараз. От військові нам пишуть повідомлення, там, Діма, привіт, я потребую десь і там плитоносок для свого, для своєї команди, ми вже завтра там їдемо на, на якусь гарячу точку, нам потрібно срочно протягом двох днів. А до мене приходить людина і просить, ну, ти мене навчи. А мен-, мені просто немає часу, я не можу собі дозволити когось навчити, тому що просто немає часу. Є бажання, але немає часу. Тому, в принципі, ми старалися взяти тих людей, які вже чогось вміють, вже вміють шити, тому що це головне було на той момент. І головне також мож-, могли навчити там, як якусь пінку вирізати, або щось таке дрібне, або запаковка нам була потрібна, або десь там резинку вдягати, заправляти підсумки, тобто такі якби дрібні деталі, то звісно. А якщо це стосується пошиття, то, звісно, не мали просто часу.
Чому плитоноска, а не бронежилет? В чому різниця пошиття і о, сам механізм? От, розкажіть про це.
Різниці в цілому немає. Бронежилет – це та сама плитоноска, просто вже разом із плитами. А плитоноска – це, можна сказати, той самий бронежилет, але тільки без самих якби плит, пластин, які вставляють всередину. Ось в цьому і різниця. Тобто ми не могли бр-, ну, ми можемо робити бронежилети, але у нас немає сертифікованих плит. Тобто ми не маємо права, на себе не можемо брати таку відповідальність. Але робимо плитоноски, тому що це як елемент одягу вважається. Тому, в принципі, зробили, надали, а військові вже дивляться, чи хочуть вони їх вдягнути, чи не хочуть. Але з того, що вони нам говорять, то ми дійсно робимо такі за стандартами НАТО гарні, якісні плитоноски. Я якщо б знав, то я б взяв з собою показати, але вже як є.
А що говорять? От що пишуть? Телефон?
Ну, ми дуже плідно працювали весь цей час з військовими. Ми так само запитувалися їх, наскільки їм пасує, не пасує, що треба забрати, а що відняти, а в чому, яка різниця. Тобто вони нам підказували, і навіть маючи якийсь бойовий досвід, вони казали, дивіться, а в бою нам краще, коли так, а там треба доробити так. І от, власне, через такі от якби підсказки з їх до нашої сторони ми змогли реалізувати, ну, ось цей продукт, який ми наразі маємо.
Скільки вже відправили?
Ну, більше, ніж півтори тисячі точно.
Це плитоносок, а про підсумок я навіть не рахую, бо це якби одна плитоноска, три підсумка плюс граната. Якби це вже чотири підсумка тільки на одну плитоноску. А так як півтори тисячі плитоносок ми відправили, ну то там плюс-мінус можна вже і порахувати, скільки і підсумок пішло.
Чи були такі повідомлення, що от, Діма, нам ця плитоноска, там, ну, якщо не врятувала життя, то точно я її там одягнув недаремно?
У нас були такі ситуації, коли якийсь був артобстріл і все горіло, і хлопці сказали, що ваші плитоноски врятували нам життя, тому що вони всі згоріли, ці плитоноски, вони нам фотку навіть скинули. Ось, і сказали, що ну, дійсно врятували життя, і наші хлопці відмовляються вдягати щось інше, тільки просять, щоб по можливості ви надіслали нам такі самі. Ось, і ми думаємо, все, треба надсилати як можна скоріше. І, звісно, круто, коли так, круто, коли е, дійсно це не просто якась комерційна справа, типу, щоб зробити як можна швидше, надіслати, продати, а то, яким воно є, це вже не важливо. Ні, ми розуміємо, що від цього залежить життя, тому дійсно робимо від серця, від себе.
Чи закуповуєте тканину вже в Україні, коли вже паніка минула і вже процес більш налагоджений?
Ну да, зараз везуть там, з Туреччини цю тканину, там, з Італії, тобто вона є у вільному доступі, навіть зайти на о ел ікс, переглянути, що скільки коштує, чи підходить, чи не підходить, там, чи є якесь покриття е, на цій тканині. Я в вільному доступі ми просто замовляємо в інтернеті, там, протягом один-двох днів вже нова почта нам це довозить.
Тобто проблем зараз з цим немає, там темні кольора, просто аби...
Нема. Зі стропами раніше була прям дуже серйозна проблема, бо не було і так само по тканині, і по гумкам, і по ліпучкам. Зараз це все є в вільному доступі, просто зайди, найди, купи, привезуть. Тобто зараз набагато легше стало, звісно.
Ваш фонд, чи і правильніше назвати, от ця така благодійна волонтерська справа, вона була перейменована в ім'я вашого друга.
Власне, після його загибелі, як ми взнали про цю звістку, я думаю, це з моєї сторони був такий, наче людський обов'язок просто зробити цю справу в його пам'ять. Я розумію, що багато військових гине на фронті, і, безумовно, величезна подяка їм за, за їх старання, за їх працю, за їх роботу. В цьому випадку я просто особисто дуже добре його знав, і навіть переї... після переїзду з Польщі в Вінницю він, можна сказати, був таким одним єдиним другом на той час, хто мене зустрів, підтримав, підтримав мої там амбіції на початку з костюмами, зі всім, з показами. Ось, і ми так досить якби класно з ним якби товаришували. І я думаю, з моєї сторони це було правильно, якби так організувати. І це єдине, що я міг від себе зробити. І батькам приємно, і допомога далі відбувається в його пам'ять. Да? І ми так само надсилаємо листи від його нареченої, да? Там додаємо трішки нашої інформації. І Ну, якось, якось воно так по-душевному дуже відбувається, і да ще його пам'ять. Тобто, я думаю, йому було би приємно. Так само, як і батькам, так само, як і нареченій, те, що є допомога військовим, і є ця допомога, яка якби йде від нього.
В силу того, що дуже багато рідних людей, справді рідних душею зараз гине на фронті і, на жаль, їх стає все більше, як вмієте відмежовуватись і не впадати там в депресію і говорити, що там потрібно працювати, працювати, працювати? От
Я думаю, через те, що просто немає часу, якби сам постійно тренуюся, стараюсь, ну, спорт підтримує, він витягує з, з якихось таких ось депресивних моментів, робота, цілі, ну, тобто цілі, амбіції, вони не змінились, вони як були, так і залишились, якби мені не треба там якось себе мотивувати, якби мої цілі, вони вже мене мотивують і рухатись там якось далі, покращувати себе. Заняття спортом так само впливає на це, тому що особливо в наш час, ну, не займатися спортом для чоловіка, я вважаю, це трішки, ну, трішки неправильно, якби потрібно за себе братись. Ну, як раніше, так і зараз. Але зараз обов'язково. Тому в мене не було прям таких речей, які мене вводили в якусь сильну депресію. Звісно, на початку війни було таке, знаєте, розуміння, ой, блін, а що ж робити, а війна вже, а в мене стільки планів було, а я стільки думав, а я стільки гадав, а я стільки хотів, а зараз вже не зможу. А насправді нічого не змінилось. Тобто війна йде, ми це розуміємо, і нам треба не те, що якось переживати, да? Нам потрібно якось рухатися зараз, в цей момент, в цьому всьому негативному процесі і старатися його покращувати і змінювати. От, і, ну, не впадати в депресію, бо нічого хорошого з цього просто не вийде.
цілі не змінились. А чи змінились люди, які були поряд?
Моє оточення на сто відсотків помінялося. Ті люди, яким я раніше довіряв, яким я завжди міг допомогти, виручити їм, підсказати щось і надіявся на те, що і в мою сторону вони так само допоможуть. На жаль, цього не сталося. І війна якби відкрила такі чисті лиця людей, якими вони є, і все змінило. Ті люди, від яких я не чекав допомоги, дружби, підтримки, мене підтримали, допомогли і ми здружились. А ті люди, від яких я цього очікував, на жаль, мене навіть, можна сказати, підставили. Тобто з початку війни досить, ну, негативно так до, до, до цього всього поставились.
Чи змінилось оточення в політичному плані? От люди, які себе проявили агресивно налаштовані по відношенню до України, чи було таке, що Чи маєте, можливо, родичі? От ви зазначили Німеччина, чи, чи родичі з Росії є, чи щось в цьому плані було змінено?
В цілому, в, в мене були просто знайомі там, з якими я не спілкувався тісно, але дивлячись і спостерігаючи за тим, що відбувається, ну, вони ніяк якби не, не відреагували на те, що є. Вони просто, знаєте, отримали цей нейтралітет по відношенню до України. Ну, не знали, як там, знаєте, така, ми не знаємо, кому вірити. Тобто, от така історія. Можна, звісно, під сумнів ставити будь-яку точку зору, але, знову ж таки, не ми прийшли до них, да, вони прийшли до нас. І тут немає просто вже що пояснювати. Тому як там ставляться вони до нас, там, або ми до них, я навіть, я навіть не питався. З того моменту, як, як у нас якось так воно все пішло, тобто і шляхи розійшлися якось, якось так, вони і надалі цей нейтралітет якби тримають, а мені там, по суті, все одно вже, що там вони можуть думати.
За цих сім місяців, коли було найбільш страшно? От був такий момент, коли от зловили себе на думці, що от страшно або ем, знесилення якесь, чи було таке?
Було таке, коли ти розумієш, що ти не можеш повпливати на якісь певні речі, які відбуваються, навіть коли були прильоти до Вінниці, да, коли загинули люди, і ти просто дивишся на це і розумієш, що якби ти, ти ну, ніяк не можеш повпливати. І так само, як військові бували казали, з цією частковою мобілізацією, про які, про яку сказали в Росії, там своя паніка, але наші військові сказали без різниці, п'ятсот чоловік буде сидіти в окопі, чи там тисяча, все одно буде накривати артилерія, якби там все одно скільки людей їх накриє. Да, от так само, якби тут була історія, коли ти не можеш вплинути на, на те, що відбувається. І це насправді дуже тебе пригнічує, тому що ти, наче ти хочеш повпливати, але не можеш. І якби це просто то, з чим ти маєш або змиритися, прийняти, або просто не прийняти і бути в такому незрозумілому стані.
Якби не теперішня робота, якби не було пов'язане життя із швейним верстатом, машинкою, чи думали про те, що б зараз робили? Це була б якась волонтерська діяльність, просто спрямована в інше русло?
Якщо сказати по правді, якби не моя справа, не, не то, чим я займався, костюми і так далі, я б, напевно, як напевно, і не приїхав би до Вінниці, бо я був у Варшаві, я там довгий час жив і працював, тому єдине, що мене заставило приїхати до якби рідної країни, це просто моя ціль, тому що я не хотів починати це робити у Польщі, я хотів це робити в Україні. Я не був якимось патріотом, там, націоналістом, я просто, ну, шукав, як мені, ну, шукав свій розвиток, якби, і він на той момент був в Європі. Зараз я абсолютно інша людина, зараз я дуже хвилююсь за свою країну, хвилююсь за наших людей, мені подобається жити тут, і я вважаю те, що немає іншої комфортної країни для життя, як тільки наша, тому що у нас є все для того, щоб жити гарно, жити е, правильно, да, і мати класний розвиток. Тобто навіть і буває в Європі люди не те, що заздрять, а вони просто дивляться і розуміють, блін, а в нас такого нема, о, це класно, да? І навіть по, по самим заробіткам можна глянути, що в Україні люди та і заробляють, і не обов'язково їхати на заробітки десь кудись. Я не кажу про всі професії, але, звісно,
Так, так. Ви згадали про Польщу. Там, зокрема, певно, багато знайомих, багато друзів. Як себе Польща проявила з точки зору вашої, особисто вашої, з точки зору оточення, яке знаєте?
ну, Ну, мої близькі друзі, якби звідти з Польщі, і для мене так дивно, вони поділились п'ятдесят на п'ятдесят, хтось якби підтримав і там, чим я можу допомогти, я там хочу, а хтось просто підставив якби на, на свої якісь такі от перейшли речі, і, ну, поляки, з якими я був знайомий, з якими працював, абсолютно кожний підтримав, до сих пір вони, буває, пишуть, телефонують, взнають, як справа, чим ми можемо допомогти, якщо треба, кажи. Пропонували так само, якщо там сім'я буде їхати, ми можемо її там пригорнути у нас, залишити, є комфортні місця. Тобто, якщо і твої друзі десь тут, ми так само допоможемо. Польща відреагувала максимально круто на, на допомогу, якби, Україні і, в принципі, особисто мені, тому що багато знайомих і досить приємно, що такий відгук прийшов.
Що будете робити після перемоги? Чи думали про те, і ваші особисті прогнози, наскільки все може швидко або не швидко закінчитися?
Дивлячись з моєї точки зору, якщо зараз іде мобілізація в Росії, то це не закінчиться прям так, як ми могли собі планувати, воно ще трішки потриває, воно ще трішки побуде, і сказати, що це буде прямо через місяць, я думаю, ні. Я думаю, що все ж таки, ну, я не буду там прикладово кидати там рік, два, пів року, там, но воно ще трішки буде йти. А якщо брати, що буду робити після перемоги, я думаю, що у нас всіх буде дуже багато роботи, її треба буде робити, починаючи від відбудови, працюючи над психологічними факторами людей після цієї війни і закінчуючи просто тим, що нам всім треба буде працювати, і ті якісь мікрозайми, які там нам дають інші країни, ми розуміємо, що на нас воно також буде відбиватись. І працювати прийдеться багато всім для того, щоб покращувати країну і якось, і щоб люди так само були в активі цьому постійному. Тому нап'ємося, напевно, після перемоги, а потім будемо працювати. Поїдемо десь на відпочинок нарешті, в Крим, наприклад. От, і все. Там далі буде видно. Я не знаю, зараз просто всі настільки зосереджені на цій війні і на те, щоб ми перемогли, що ми навіть не знаємо, що ми будемо робити після тої перемоги. Я думаю, святкувати просто.
Не думаємо ще просто про це навіть.
Да. А потім, ну, само прийде. Думаю, там закінчиться війна, ми самі зрозуміємо, що нам треба робити.
Чи з'явилось натхнення на відновлення пошиву чоловічих костюмів?
Е, Нам прийшлося якби відновити нашу роботу, тому що, знову ж таки, і потрібно і державу підтримувати, ну і так само є фактор людський, треба за ну, щось жити, треба за щось купляти там, і їсти, і платити комунальні платежі і все інше. Тобто ми відновили, і так само ми дуже багато взяли замовлень до війни. В період війни ми заморозились на цей період, і зараз клієнти вже почали якби прокидатися і казати: слухайте, а що там з моїм пальто, а що там з моїм костюмом, а в мене там весілля має бути, його не відміняли. Тобто ми розуміємо, що треба, треба, треба входити в цей робочий процес. І повноцінно, по суті, відновили ми роботу. Ми зараз так працюємо на, на два фронта. Пів команди працює над одягом, пів команди працює над амуніцією. Тобто амуніція і далі буде, я думаю, у нас литися до тих пір, поки там буде війна, можливо, і далі. Просто буде як окремий напрямок, це військова амуніція. Ну, от. Не, не закидуємо, тому що стільки сил, знань було вкладено, що жалко одним махом взяти і пізніше це все закрити. Я думаю, воно буде. Кому треба буде, тому треба, кому не треба, тому не треба. Це вже таке діло наступне. Але воно буде в будь-якому випадку.
Будемо працювати і наближати нашу перемогу.
Та обов'язково. Всі і кожен. Кожен на своєму фронті.
Дякую вам за розмову. І лише все, що можу додати, що попри те, що війна триває, і попри те, що в нас є чим пишатись, нам не потрібно забувати донатити, адже ворог не здається, ворог досі є, і наші військові не втомились, і не маємо права втомлюватись і ми.